Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже багатьом людям мені подзвонили мої друзі, мої знайомі, мої підписники і сказали: «Вау! Експрес! Вау!» Тому попросили мене знову записати експрес швиденько, без довгих-довгих моїх наставлень. І тому я виконую побажання моїх підписників, моїх друзів. І ні, моя сім'я просить, <laughs> просить більше так розказувати. А от друзі, ті люди, які швиденько всі працюють, всім треба швиденько, їм подобається, коли швидко і швидко. Тому в цьому, на цьому, в цьому відео у нас е, такі чотири знаки зодіака, як Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. І тому ми починаємо. Давайте подивимося, яким загальна енергетика неділі буде у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у рибок. Давайте будемо дивитися. У мене сьогодні нова колода карт подарувала мамуня мені на день народження. Моя дорогенька. Так. І так, починаємо. Вітаю, мої дорогенькі стрільці. Що тут у вас? Карта Сімерка Пентаклей. Ми чогось чекаємо. Карта застою, знаєте, ждемо. Я не думаю, що у вас буде біготня, що у вас буде якісь там вияснення отношень. Все буде в спокої. Чекаємо. Е, не буде. Знаєте, можете, можете маршрутку ждати. І кудись підете, будете довго ждати людей, там, так, довго буде все. Ця неділя буде в якомусь очікуванні. Якось все буде медленно. Ні, нікуди торопитися не будете, везде будете успівати, приїжджати раніше і чекати, чекати. Саме хуже, кажуть, ждати і доганять. Ну от в вашій позиції, дорогенькі мої стрільці, ви будете на слідущій неділі чекати. І ви знаєте, е, е, от, е, вроді би і такий, знаєте, треба швидко вирішити, і я все можу, і я, і у вас все виходить. Ви, от ви, розумієте як? Ви будете свої питання всі вирішувати, абсолютно всі. Ви все зможете довести до ладу, ви маєте на це і, і ресурси помагу, і сонечко, все, все вирішаємо, да? Все дійде до, до кращого. Але це буде все дуже-дуже Не то, що дуже, це буде, перед тим, як це все виконати, вам треба буде чекати. Розумієте? І вас це буде огорчати. У вас там, знаєте, ціна вопроса п'ять минут, а ви будете ждати півчаса, наприклад, людину, з якою ви повинні це вирішити. Розумієте? От якось все одно бистроти, швидкості м-м, не буде. Ви будете все, все зробите, все вирішите, але перед цим будете чекати. Так, дивимося, якщо у вас по фінансам і по особистому життю, дивимося, що у нас по фінансам у стрільців. Фінанси і особисте життя. Фінанси. А фінанси в балансі, да? Фінанси у нас на карта правосуддя, тобто скільки отримали, скільки запланували потратити на неділю, то скільки й потратили. Пере, перебора не буде, буде так, як от запланували. Тому я б сказала, баланс. Скільки прийшло, стільки, стільки й потратили. Немає, не бачу я нічого там такого, щоб у вас там... Ні. Якщо й будуть втрати, то втрати по пажу, е, движення по пажу, це не дуже багато. Ну, багато тратити не будете. Ні. Ви економно, ви все, і тут правосуддя, ви якось, ну, знайдете баланс цьому. Так, особисте життя, карка, карта трійка кубків. Це карта якогось вибору, якогось вибору, якогось свята, конкуренції навіть може бути. Щось таке. Третій лишній. Що хочете, може бути. Зараз подивимося. Ой, я думаю, що це все-таки може бути якесь у вас заплановане свято. Свято, де ви будете там торжество, пов'язано, будете сильно задоволені, може вам комусь там якесь торжество, будете дуже задоволені цим. І якось таке, знаєте, романтичне навіть в особистому житті. Якась е, така холодна жінка може бути, або ви, можливо, холодна жінка така, що неприступна, але все ж таки якесь буде свято, якесь буде... Просто зустрілитися, і жін, ну, неважно, чоловік чи жінка, якась зустріч буде, може, подружки зустрінетеся, і ви будете цим задоволені. Якесь, можливо, дійсно свято в особистому житті. Так, такий прогноз у мене для моїх дорогеньких стрільців. Е, е, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, коментуйте. А ми продовжуємо далі. Давайте подивимося, що там у наших козерогів. Козероги, вітаю, що у вас? Король жезлів, енергетика короля жезлів, неділі. Нічого собі. Ем, Король жезлів – це у нас предприниматель, да? Бізнесмен, це я вмію, я знаю, я можу, договорився, огняний хвастунчик такий, себе показати, донести інформацію, домовитися, швидкість, енергія, мобільність. Оце отака вся неділя у вас буде. Як оце круть, круть-верть, оце будете отакі всі в, в ділах, в ділах, в ділах, в бігатні, вирішування питань. Оце отаке ото, як білка в, коли, в колесі, да? Ото бігом, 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 бігом. Ви знаєте, от, е, е, як би сказати, от свої, е, це битові, це от як карта дев'ятка пентаклів, я кажу, рай на землі, це битове, це ваше, да? Щось ваше стабільне, і якийсь буде, оце в вашому стабільному, буде якась конфліктна ситуація, можливо, якесь разногласія, в колективі, можливо, щось таке буде, і вам буде, надо буде при оцю загальну енергетику короля жезлів, да, примирить, навчить, донести інформацію, домовитися з іншими, з людьми, оце круть, круть верті, яка в конечному ітогі буде туз чаш, тобто все примириться, все зробиться, ви домовитеся, і людей помирите, і буде союз і злагода. Оце ви на слідуючій неділі, можливо, якась конфліктна ситуація, яку ви будете вирішувати. І у вас все вийде. Оце у вас така загальна енергетика. Так, дивимося фінанси і особисте життя. Давайте подивимося фінанси і особисте життя. Що у нас по фінансам? Фінанси козерогів і особисте життя. Так, особисте життя без змін, трошки печалька печальна, якось нічого, нічого якось воно не проїсходить. Так, фінанси. Фінанси будуть трошки трати. Рицарю Пентак, рицар жезлів, це трошки грошенят потратите. З чим це пов'язано? О, ну це у вас от буде якась трата денежна, і вас трошки це розстроє. Можливо, ну, можливо, е, трошки прихворіть. Можливо, потратите гроші саме на, за, саме на, лік, на ліки, на лікарню, можливо. Може, не собі, може комусь там допомагати будете. Да? Може, хтось заболів, та ви будете якось тратити гроші на це, допомагати, може, комусь. І трошечки прийдеться, е, може, навіть буде болезнь, зв'язана зі серцем, і ви будете трошечки тратити гроші. Це можливо таке щось, якісь трати іменно для лікування. Так, а особисте життя теж, знаєте, така лічна остановка, це як, знаєте, нічого не движеться, якось сховані ви, закриті, якась у вас апатія навіть, ви б такі вже, не хочу я нічого, задовбало воно, хай як є, так і є, якесь таке, опустилися руки, скажу Скажу так. Але ви знаєте, все одно якась поїздка і сонце. Як в якійсь поїздці у вас особисте життя міняється на краще, на сонечко, на, на любов, на вибір. От якась поїздка буде. Але це не зараз. Це не зараз, це трошечки, трошечки пізніше. У вас буде такий якийсь вибір, поїздка якась, і тоді ваше оце состояння нічого не хочучне, і таке якесь уже в особистому житті будь-що буде, воно якось зміниться, коли ви поїдете в якусь поїздку. От там можете зустріти е, якогось, е, не якогось, а я, якусь людину, яка вам е, дуже, ну, сподобається. Я подивилася, ну, в Ютубі, не пам'ятаю, чи е, в Телеграмі, ну, не Телеграмі, чи в Інстаграмі, там е, каже, ні, жінка каже, не хочу суженого, хочу широкоплечого. Так що, <laughs> можливо, хтось знайде свого шири... козероги знайдуть свою, свого широкоплечого. А, або якщо чоловіки дивляться, якусь дуже гарну жінку. <laughs> Такий мій прогноз для козерогів. Дякую вам, дорогенькі. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, коментуйте. Це дуже, дуже для мене важливо. І такий прогноз для вас. І, а ми продовжуємо. Давайте дивитися далі, що там водолійчики у наших рідненьких. Водолійчики. А водолійчики паж кубків. Неділя. Щось будуть нам водолійчики предлагати. Щось якісь новості, щось якісь такі приємні по пажу. Щось буде у нас. Интересные предложения, интересные новости. А по чуть-чуть, да? Щось таке нам. Подаруночки. Паж жезлів. Молодіж, може, якісь під... Ось, когось можуть бути внуки, підро... подростки, можуть бути якісь такі молоді люди, да? В сім'ї щось таке, з сім'єю зв'язані. Я ж кажу, діти, внуки, щось домашнє, да? Чоловік. Я, ви знаєте, таке відчуття, що двері будуть не закриватися. Одні приїхали, другі уїхали. І оце ви будете всіх зустрічати і проважати, водолії. Отаке якесь по відчуттю. Одні прийшли, другі пішли, чоловік в хату, ви тут разом, діти. Дуже багато карт е, е, двора, тобто і карта дому.
Що ви отака буде е, приходить, приїжджать, подарки приносить, новості. І всі до вас в хату, всі до вас. Оце приходять, приїжджають, приходять. Ось сюди, дивіться, карти двора. Усі в ваш, от, хата повний дом. І оце отаке відчуття, що слідуюча неділя до вас неждані гості, двері не закриваються. Отаке по відчуттю, по енергетиці. У водоліїв будуть двері не закриваються. Всі йдуть, йдуть, йдуть до вас. Оце отаке. Якась день відкритих дверей у водоліїв, моїх дорогеньких. Давайте дивимося, що у нас по фінансам і по особистому життю. Не хочу нічого розказувати, водолії, так все понятно. Відкривайте двері. Двері, коротше, не закривайте, ждіть гостей. Гості будуть постійно. Так, дивимося фінанси у водоліїв і дивимося особисте життя. Фінанси, е, границя на замке. Нічого не тратимо, економимо, е, бо нема що. <laughs> Бо нема що, все економно. Хоча людей повна хата буде, але як по пажу кубків будуть все приносити з собою. Так що тратити гроші не треба буде. Якось будуть гості приходити зі своїм. Так що гроші не тратяться. Ні, якось буде все воно, все в закромах. Так, а в особистому житті якась карта легкості, карта шута, пустоти якась, знаєте, в початку чогось нового. Можливо, в когось займ... ну, нові, нові відносини почнуться, да, якась нов... нова сім'я, можливо. Да? Щось діти можуть також, таке якась легкість. Е, ну, я ж кажу, така, таке відчуття, що як наче от гості, діти приходять додому, оце особисте життя буде. Все, все вдома, все, всі йдуть. Да? І знаєте, як ото у когось щось случилося, біжать до батьків, от, от, от таке якесь у вас буде, що всі будуть прибігати, щоб по, пожалітися, обнятися, поцілуватися, оце буде поприжиматися, оце буде якесь таке відчуття, що до вас будуть, ну, можливо, і не приходить, да, якось позвонить, по, поговорить, послухати совета, отаке якесь буде у водоліїв. Такий мій прогноз для водолійчиків. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки і коментуйте, а то так обідно, так багато дивляться людей, але не ставлять лайки. Так дуже-дуже-дуже обідно. Пишіть коментарі, будь ласка, мені дуже приємно. Для Ютуба це для мене дуже важно. Так, такий мій прогноз для водолійчиків, а ми продовжуємо. Давайте подивимося, що там рибоньки. Сьогодні рибоньки-рибульки. <laughs> А у рибоньок рибульок праздник, праздник. На следующей неделе праздник. Оно, тройка кубків. Щось будемо на троїх соображати. Якісь веселі встречи, попойки, якесь таке, знаєте, празднувати щось будете. Рибулечки мої. Давайте подивимося. Ну, дома щось, якісь свята. Да, якісь домашні свята. В домі, в сім'ї праздник, я не знаю. Отак от, на слідущій неділі в рибок в сім'ї праздник. З чим він пов'язаний, цей праздник? Від чого? Від сонця, просто радості, може від діточок, може хто беременний, узнає, що беременні, може, може хто, е, ну, якби, ну, просто народження, день народження, може і таке бути, рибульки. Ну, хоча риби ще рано. Ну, в рідних у вас, у сім'ї в когось день народження, у близьких. Якесь свято, якесь свято рибки, на слідучу неділю у вас свято. Так, дивимося, рибусіньки мої дорогусіньки. Давайте подивимося, що у вас по фінансам і що у вас е, в особистому житті. Давайте подивимося. Так, фінанси у рибок і особистому житті. Так, рибульки. У фінанси ви не підконтрольні вам. Тобто над вами беруть верх. Зараз подивимося, плюс чи в мінус. Вибор. От вибор, вибор пов'язаний з чим? От хочеться щось, да? От щось вам захочеться, рибки мої дорогі. І вам дуже-дуже це захочеться. Прям от щось понравиться і вам дуже захочеться. Але ви зможете взяти над цим верх. Іскушення ви не підете, ви по карті смерть зможете з цим скерувати. Тобто, е, е, кажеться, що це не, не під контролем, ви візьмете це під контроль. Ваша сила волі, ви візьмете це під контроль. Фінанси візьмете під контроль, тратити не будете. Можливо, ви на щось там збираєте, да, і от у вас буде, захочеться вам щось. М-м, не потратите ви. Гроші під контролем. Якось ви все ж таки, але гроші можуть бути по карті дьявола, це ж також карти, я ж кажу, можуть бути складені, прив'язані, да? От у вас там залежність є. Так, що в нас в особистому житті? А в особистому житті якась нечесність, якась конкуренція, якась, знаєте, ем, подстьоп друг друга може бути такий, знаєте, ем, з їхидкою такою, ну, друг над другом, як наче трошечки як Ну, я ж кажу, стьоп такий якийсь буде. Нечесність. Якась обіда. І тут теж, дивіться, і тут п'ятерка мечей, і тут п'ятерка мечей. Я ж кажу, навіть карти говорять в унісон. Е, от, от все-таки якесь таке по відчуттю, якась от така... Дивляться, говорять в глаза одне, а за глазами ножі в спину. Якась нечесність в особистому житті, все теж таки, будьте уважні, мої дорогенькі. Це вас трошечки якось ви узнаєте, і вас це якось так огорчить. Але все одно карта сонця, все одно якось ви узнаєте, це вас трошки огорчить, ви якось е, ну, філософськи до цього підійдете, якось піднімете собі настрій по правосуддю. Знаєте, як, як ото кажуть, я, извините, я вам на ногу на, наступив, а ви, та нічого, нічого, я вам на спину плюнув. Да? Оце типа таке, я ж кажу, стьоп якийсь буде, от, знаєте, якось один одного, один одного, якось тако будете друг на другом подшучувати. Отак якесь, якесь таке в особистому житті якомусь трошечки, ну от по енергетиці, по відчуттю така, по картам, по відчуттю. Не, не то, що там я, а от як відчуваю так. Такий мій прогноз для рибок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, я вас дуже-дуже прошу. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку каналу. Для для Ютуба це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!